Кажуть, що не варто в старі міхи наливати нове вино. Я не бачу тут нового вина, власне, тому що ми бачимо настільки вузьку лаву запасних. Я не вірю, що в країні, ви мене поправите, але у нас точно більше, ніж 1000 заслужених юристів в Україні. Але не можна знайти міністра юстиції і треба призначити обов'язково колишнього міністра палива і енергетики, за яким тягнеться шлейф болгарських реакторів. І, ну, це несерйозно.
Ми розуміємо.
При тому, що його попередниця, яка обіцяла нам всі дива європейської інтеграції, вона їде в Брюссель і там буде вести переговори про цю саму європейську інтеграцію. Ні, ну, в якості місця для роботи, я думаю, Брюссель чудовий, але в якості відстоювання національних інтересів у мене є питання. Я серед аргументів на користь Юлії Свириденко чув, що вона, ну, не замазана в корупційних діях. Прекрасно, але в мене виникає питання, а що вона як перший віце-прем'єр, міністр економіки зробила для того, щоб їх не було? Ну, тобто незамазаність, ну добре, це прекрасно. Я вважаю, що її призначають на посаду, тому що вона слухняна, тому що вона ручна, тому що вона, наприклад, підписала документи про превентивні санкції проти Петра Порошенка. Превентивні санкції – це точно юридична знахідка. Ну, я не знаю, про які можна говорити і про який інвестиційний клімат. Я не виключаю, зразу наголошую, в даному випадку це конспірологія чистого вигляду. Я не виключаю, що Свириденко опинилась на цій посаді як прем'єр, ну вже прем'єр без там однієї доби, для того, щоб в разі потреби підписати щось з росіянами. Якесь призупинення війни чи щось подібне, тому що з електоральної точки зору Володимиру Зеленському це підписувати не можна, тому що він тоді не зможе йти на наступні вибори і вести за собою тих, хто будуть називатися там блоком Зеленського чи якось по-іншому. Партії «Слуга народу» на наступних виборах не буде.